Сьогодні 8 червня. І ось такі сім'ї, які стоять на одних корпусах. Не зовсім розумію, що з ними зробити. Ніби ще і ставить магазин рано до соняшника, ще час є, і можуть ще піти в роїння, тому що вже на 8 рамках засів, а 9 медова. І ніби як розширяти їх другим корпусом, теж таке питання, ну, по типу, чи потрібно воно зараз. Але все-таки прийняв рішення, я розширятися буду другим корпусом, тому що ну, трішки рано ще накидувати магазини, тому що сьогодні лише тільки 8, а це ще мінімум, ну, недільки 3 до соняшника точно. Тому зараз швиденько печатний розпліт і щоб були максимально темні рамки, які будуть йти на вибраковку, ставлю в другий корпус. Бджоли підвисають уже на рамках. Ну, бджоли трішки наростилося, вже є бджола. Ну, ось так підвисають. Це признак того, що зайва бджола і нічим не зайнята. Зараз ми їй дамо вощинку в перші корпуси. Не трусю нічого, просто отак три рамки, а можливо і чотири, такі темненькі з печаткою піднімлю в другий корпус. Трішечки зробимо хаос в першому корпусі, щоб вони декілька днів ще були в такому ніби шоці, поки наведуть порядок в гнізді, а потім вже почнуть тягнути вощину, і воно так потрішки-потрішки їх зіб'є, якщо там у них щось таке було по настрою. Ну, дивіться, яка картина, жук виліз з вулика. І все. І я думаю, що це буде такий собі непоганий стимул для них зараз ще попрацювати, наростити бджолу. Ось ця рамка мені ще трішечки не подобається. Зараз гляну на неї. Заберу в другий корпус її теж. Нехай буде тут. Вона роздута. А в гнізді нехай стоять рамочки такі, які не роздуті, щоб Були друг до друга плотнячком. І коли будуть вощинку тягнути, щоб рівненько відтягнули, тому що коли буде роздута рамка, то вощинка буде відтягнута нерівно. Рішітку не ставлю, просто так накидаю другий корпус. А потім уже подивлюся, де буде. Подивлюсь, де буде сіяти матка, і прийму рішення, чи відшукаю її вручну і відправлю в перший корпус, чи заміню корпуси місцями. Тобто якось так. І що? І в цю теж дам вощинку. Три вощинки, дві в гніздо і дві сушнинки в гніздо, одна вощинка в другий корпус між розплодом і прикрию ось такою темненькою рамкою розплод, і того вийде 6 рамочок. Добре, заставну прибираю, ставлю кормушку і отак розширив відразу на 6 рамок. Все, закриваю.